На Тернопільщині придумали, як замінити трактористів. Українські аграрії повернули сотні мільйонів доларів валютної виручки, тому у нас з вами стабільний курс. Росія демпінгує цінами і обвалює ціни, польські фермери неконкурентні на світовому ринку, а в Україні з'явився ще один виробник касу. Про це все та ще багато цікавого у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїми продуктами і своїм контентом, да, який ви зараз дивитесь. Тому, щоб дізнатися, як стати краще, як скористатися сервісами Growex, переходьте в опис до цього відео, там ви знайдете всі посилання та номери телефонів. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Читаю першу новину. Ціни на борошно падають через обмеження експорту. Тут насправді дивіться, яка штука виходить, да, що у нас з вами не існує терміналів для перевезення борошна морем. Тобто ні Ізмаїл, ні Миколаїв, ні Одеські порти, ніде немає терміналу, щоб можна було накопичити там якісь десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч тонн борошна і його потім завантажити, і щоб воно кудись пішло. Цього у нас з вами тупо не існує. Отже, а як же ж наше борошно їде за кордон? Адже ми дуже багато виробляємо реально борошна, і Україна дуже багато експортує реально борошна. Воно їде шторами або їде вагонами. А куди? Через Європу. Або в Європу, або через Європу. А, а що в нас зараз відбувається на західному кордоні? Ну, мабуть, вже не буду там в сотий раз кілок на голові тесати. У нас західний кордон зараз за москальські гроші блокують а, польські фермери. А, і не тільки фермери, але окей, то вже сильно заїжджене питання. Отже, а, західний кордон зараз не їде. А, тобто наше з вами борошно не може бути продане, не може бути вивезене а, кудись на експорт. Да, там, умовно, бабуся в німецькому супермаркеті, коли приходить і купує борошно, да, вона, уявімо, да, приходить, каже, дайте мені українського борошна, а, там, п'ять кілограмів, да, їй кажуть, ви знаєте, зараз там польське, ой, українське не може доїхати, да, візьміть польського п'ять кілограмів. Що вона скаже? А, ну дайте мені там триста грам українського, я подожду, не буду брати польське, подожду, поки приїде українське. Ні, вона просто візьме те борошно, яке є, і спокійно собі піде далі. Тому ми втрачаємо ринок, і тому ми втрачаємо гроші, тому, вибачте, наше борошно не може бути вивезене і продане. А виробляємо ми його багато. А це ринок, да, це баланс попиту і пропозиції.
Як наслідок, в Україні виробляється багато борошна, його велика пропозиція, як наслідок, ціна на борошно падає. Тобто дуже виросла пропозиція, значить ціна має падати. Це ринок, це баланс. Саме тому, що переробники не можуть продати борошно, ми з вами не можемо отримати більшу нормальну, реальну, справедливу ціну на, на нашу з вами борошномельну пшеницю. Да? Бо там поприходили люди в коменти і починають писати: Богдан, ти казав, що весною буде там, тройка, двойка по супервеликій ціні. Та вона і так по супервеликій ціні, да? Але ж її треба довести до порту. Якби ви на місцевості продали її на млин по тій самій ціні, що в порту, а то й дорожче, да? Тому що переробники ж заробляють краш-маржу, вони можуть брати ще дорожче, то ви би заробили набагато більше. Це там, ну, по моїй оцінці, мінімум плюс на тисяча, а то й дві тисячі на тоні ви би змогли заробити більше. Але маємо, що маємо. До речі, якщо ми вже там затронули тему а, <laughs> польських фермерів і західного кордону, то тут є наступних кілька новин, да, які а, з цим дуже сильно а, пов'язані. А, перша. Польські фермери не конкурентоспроможні на світовому ринку. А, друге. Росія обвалює світовий ринок зерна, демпінгуючи ціни, сказав а, посол Польщі а, в Україні. Тобто, коли ми там говоримо про новину, да, що польські фермери не конкурентоспроможні, да, це там інтерв'ю Алекса Лісіци, я з ним, в принципі, повністю погоджуюсь, да, що такі країни, як Польща, і такі країни, як Україна, да, вони не маркетмейкери. Да, тобто ми з вами, да, великий виробник, наприклад, пшениці, да, але ми, ну, маємо там сильно менше, ніж двадцять-тридцять відсотків від світового ринку, <clears throat> на відміну від москалів. Да, москалі мають тридцять відсотків світового виробництва пшениці. Чи то експорту, чи то виробництва, але окей, якщо ми говоримо про ринок, да, значить це доля від того, що реально можна продати назовні. Так от, із світового ринку вони тримають тридцять відсотків. Ми менше, поляки сильно менше, ніж Україна. І от останні тридцять років поляки жили в своїй такій бульбашці, да, де в них були там тепла ванна, дотації, і вони привикли, що вони прибуткові, що в них все ок. Це добре, да, що люди нормально, стабільно жили і накопичували собі жирок, і відчували себе гарно і добре. Тепер приїжджає польський посол в Україну, дає інтерв'ю, що москалі демпінгують ринок. Ну так да, тому що як це відбувається? Якщо ми говоримо за великі підприємства, да, тобто за великий бізнес, там умовно там, три тисячі плюс гектарів, да, або там, агрохолдинги, Чогось вважають, що три тисячі – це середнє господарство. Вибачте, це великий системний бізнес, я вважаю, моя така думка, має бути. О, то, що вони всі недокапіталізовані і ще не працюють як великий системний бізнес, це питання капіталізації і часу. От, але окей, менше з тим. А, великі господарства, да, а, для мене це там три тисячі плюс, а вони всі абсолютно хочуть все експортувати морем. Да? Тобто їм невигідно а, купувати штори, грузити їх беги, а, чи ще якось перекидати через забор в Польщу. А, це роблять маленькі фермери. Да? Я тут з цим повністю погоджуюсь, що а, фермери до тисячі гектар, їм треба збути багато зерна. І якщо ми говоримо про фермерів а, на заході нашої країни, абсолютно самий перший логічний шлях їм перекинути своє зерно через забор. А там знаходяться польські фермери, які неефективні. У наших, у нас з вами, да? От, фермери дивляться GROWEX, фермери проходять курси на GROWEX Academy, і українські фермери суперефективні, у них менша собівартість, вони легко можуть конкурувати з польськими фермерами. А ті, вибачте, прийшли і обісралися, да? Не можуть нічого зробити і устраюють як наслідок страйки. В принципі, реакція логічна, нормальна, да, але констатуємо факт, да, що ефективність маленьких фермерів на заході України, не кажіть на західній, це російський наратив, треба казати на заході України. От. Ефективність українських фермерів на заході України набагато більша, чим польських. От. А, да, і я повністю погоджуюсь з тим, що ось цю всю ситуацію, да, тобто демпінг ще й влаштовує Росія. А, тому що в них великий об'єм, тому що в них є квоти на експорт, тому що в них є дуже величезне мито на експорт, вони там в себе в країні закручують всі гайки, от, але все одно вони там тримають дуже великий відсоток від ринку, і вони по своєму бажанню а, можуть зробити так, щоб ціна або падала, або а, росла. Що не можуть зробити взагалі ніяк польські фермери, да, вони можуть дождатися тільки ціни, яка в них там йде в ноль, і продати, або можуть продати в збиток. Да? От, а, тому що в них ефективність і набагато менша, і собівартість на тонну набагато більша, навіть чим у нас а, з вами. Ну і в тему експорту наступна новина. Завдяки аграріям в Україну повернуто сотні мільйонів доларів. ен бе у, там, МінАПК звітують, що ми красавчики, ми закрутили гайки експорту, і тепер в нас в Україну заходить більше валюти. В чому суть новини? Да? У нас з вами було сто вісімдесят днів на те, щоб повернулася валютна виручка. Тобто є зерно, ви його продали, там, загрузили в корабель, да, і у вас є там дата продажу на експорт. Да, там, умовно, корабель пішов, ось є ця дата. Від цієї дати за сто вісімдесят днів мали обов'язково повернутися гроші на рахунок в банку, і ви мали їх продати за гривні сто вісімдесят днів. От. Його скоротили до дев'яноста днів. І якщо ми говоримо про зерно, там, кукурудзу, пшеницю, окей, це, ну, взагалі не критично. Да? Це ринок, який швидко працює, це біржа, там все мобільне. Да? От. Але якщо ми говоримо про якісь складні речі, такі як а, двигуни до літаків, а, якісь а, станки, якісь а, ще там складніші механізми, а, та навіть якщо ми говоримо про якусь легку, чи, ну, неважливо, легка, важка промисловість, там, де є складне виробництво. Тому що, ну, вибачте, ми з вами робимо сировину, да, ми продаємо сировину, і так само ті, хто продають сировину, для них нема проблеми там, ну окей, було сто вісімдесят, стало дев'яносто, ну, звузився коридор для маніпуляцій з валютою. Все, більше там, ну, нічого не помінялось. От. А для тих, хто робить складні продукти, хто має заключити контракти, таким чином, до чого я веду, що зменшення коридора з ста вісімдесяти до дев'яноста днів вбиває, вбиває нашу з вами складну промисловість. Чи то переробка, чи то якесь машинобудування, чи там будь-які інші сфери бізнесу, які є в Україні, крім сировинних, цим самим вбиваються. Просто напряму, да? Тому що є речі, ну, які не можна там просто зробити за дев'яносто днів. Це просто нереально. Тому це погано. Да? З точки зору стратегії, з точки зору довгострокового розвитку країни, це дуже-дуже-дуже погано. Але країна свідомо пішла на таку міру, тому що нам з вами треба стабільний курс. Да? Це ну, така собі тимчасова міра. Да, ми маємо з вами стабільний курс і нам від цього окей, але якою ціною, да, ми віджираємо наші майбутні можливості за рахунок того, що у нас зараз сьогодні стабільний курс. Тому, да, фермери там повернули на сто двісті мільйонів на валютної виручки в місяць більше, да, там, за останні, там, з листопада, коли цей прийняли закон. А, і, і державі від цього ок краще трошки, симптоми пофіксили, да, випили якогось парацетамольчика, якогось знеболюючого. От. Але країні в цілому від цього погано. От, ну, така новина. Наступна новина насправді дуже позитивна. В Україні з'явиться ще один виробник КАС, да, карбамідаміачна суміш. Якось так співпало, що він якраз запускається ось зараз весною в березні, під сезон, коли це не повпливає, що ціна не знизиться, а ринок у нас величезний, добрив нам треба дуже-дуже багато. От, нагадаю, да, що Остчем – це там виробник номер один КАСу в Україні, доганяє його Гросдорф.
От. А запускається, власне, завод в, на рівне азот, починають робити КАС. Тому що це добриво більш технологічне, більш перспективне, та й насправді більш маржинальне, да, якщо правильно побудувати технологічний процес. Тому, якщо виробникам вигодно, фермерам вигодно, а нам з вами вигідніше використовувати КАС, наприклад, там, зараз підживлювати пшеницю, або підживлювати ріпак, або використовувати його там на підживлення кукурузи, то КАС є більш технологічним і з точки зору, що там є довгий і швидкий і середній азот, з точки зору того, що він рідкий, його легше внести туди, куди треба, чим гранулку. От, а, плюс дуже часто ціна азоту в касові буває там на рівні, а то й дешевше, чим в селітрі або в карбаміді. А ще в КАС дуже легко можна додати інгібітор нітрифікації і інгібітор уреази, і таким чином зробити з КАСа там супер довге живлення для ваших культур. До речі, ми зробили зріз на ринку по інгібіторах нітрифікації і уреази. І зараз можемо зробити для вас про це випуск. Да? Поставте лайки, напишіть комент, що хочу випуск про інгібітори нітрифікації і інгібітори уреази. Це дві різні речовини. Якщо набереться там якась мінімальна кількість людей, яким цікаво про інгібітори, то ми запиляємо для вас на огляд ринку. А чи підживлювали пшеничку ви? І чим будете підживлювати, і чи відновила у вас вегетацію уже пшеничка, ріпак і ячмінь, пишіть е, в коментах або присилайте фотографії свої в Інстаграм, да, на Growex або мені особисто. Давайте подивимося, що робиться по Україні. Такий собі онлайн-апдейт. А я хочу сказати велике вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти. Хай прибуде з вами урожай і перемога.